Календарний екватор осені – час, коли прилуцькі комунальники виконують не лише свої буденні завдання, а й активізують не менш важливу роботу – підготовку до зими. Як розповів директор підприємства «Послуга» Руслан Ніязов, аби місто витримало будь-які примхи погоди, готуватися почали заздалегідь. Втім, в умовах сьогодення цей шлях для комунальників був непростим, зокрема у контексті забезпечення підприємства протиожеледним матеріалом.
В цілому, ну, за наявних можливостей, комунальне підприємство фактично вже підготовлене, а саме ми здійснили закупівлю піщано, ну, піску та солі, виготовили піщано-соляну суміш в кількості вісімдесят тонн. Зрозуміло, наклало відбиток те, що ну, здорожчання відбулося в межах ну, в десять разів фактично, тобто не дало фінансова спроможність, не дала можливості закупити в повному обсязі, щоб ми взагалі не переживали стосовно піщано-соляної суміші. Якщо в попередні роки ми заготавлювали від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тонн, зараз вісімдесят. Але по сумі ці вісімдесят тонн обійшлись нам в двісті тридцять чотири тисячі. Це те, що в минулому році нам би вистачило повністю, ну, я ж кажу, в п'ятеро, в шестеро разів більше.
Технічний арсенал комунального підприємства «Послуга» виконує важливі функції взимку. Це розчистка доріг та тротуарів від снігу, їх підсипка та поливання протиожеледними засобами. Тому, готуючись до зимового періоду, комунальники акцентували увагу на спецтехніці, говорить Руслан Ніязов. Водночас відмічає, з технічним забезпеченням підприємства є нюанси.
Ми підготували всю наявну у нас техніку, а саме це дев'ять одиниць. Хотілося б знову ж таки підкреслити, що із цих дев'яти одиниць лише одна автомобільна техніка КРАЗ, який у нас і на розчистку, і на посипання, і на поливання соляною сумішшю. Тобто і остальна техніка – це тракторна техніка, в тому числі і міні навантажувач Аван, трактор, тобто це ті, які не зовсім будуть в спромозі, якщо дійсно велика кількість опадів, саме снігу, то ця техніка буде підготовлена лише для розчистки там тротуарів, перехресть можливо. А от щоб вийти на вулиці і забезпечити безперешкодний проїзд транспорту, то це лише одна автомобільна техніка.
Даний КрАЗ підприємство придбало років шість-сім тому, говорить Руслан Ніязов. Він виконує цілий комплекс функцій, а в період снігопадів працює практично безперебійно. Хоча, як для нашого міста, такої техніки необхідно в рази більше, зазначив директор послуги.
Ми розглядаємо такий варіант, що цілодобова і зміна водіїв буде відбуватися, але ви зрозумійте, що ми робили розрахунки, і це є методика Міністерства інфраструктури, що на таке місто з такою вулично-шляховою мережою і з таким населенням необхідно як мінімум п'ять таких автомобілів для того, щоб забезпечити згідно нормативів розчищення вулично-шляхової мережі.
Підкреслюю, що на теперішній момент на комунальному підприємстві вона лише одна.
На сьогодні питання технічного забезпечення послуги потребує вирішення, адже в інакшому випадку підприємство може не впоратись з навантаженням в зимовий період, зазначив Руслан Ніязов.
Я особисто доповідав про ситуацію на комісіях багаточисельних, підготували пропозиції до виконавчого комітету. Ми пропонували декілька варіантів, а саме і ремонт тієї техніки, що вийшла з ладу, там менше капіталовкладення, і можлива закупівля нової техніки з ремонтом, і закупівля нової техніки, тобто декілька варіантів вирішення питань на нашу точку зору. Натомість ми на теперішній момент не маємо вирішення ситуації. В якій стадії це все буде залежати від депутатського корпусу, але попереду зима і деяке занепокоєння у мене особисто, у праців нашого колективу виникає. Це необхідність, яка стоїть не тільки перед нашим підприємством, а в цілому перед містом.
Водночас комунальники запевняють, і наявна техніка, і трудовий колектив робитимуть все можливе, аби місто гідно витримало цьогорічне випробування зимою.
Наші двірники зроблять все від себе залежне, від нас залежне для того, щоб забезпечити місто в зимовий період проїзними дорогами і чистими тротуарами.